В Ізраїлі 30 жовтня відбулася дуже величезна акція протесту. Ми бачимо, що вже після 2 років воювання у них в суспільстві теж накопичилася втома, і це правда. Ультраортодокси, вони сумніваються в доцільності держави Ізраїль. Вони вийшли 30 жовтня в Єрусалим з плакатами, в яких пишуть, що вони не визнають державу Ізраїль. 200 тисяч. Ми не будемо брати участь в захисті батьківщини. Ну, у нас погляди такі релігійні. Б'ють поліцейських, б'ють інших учасників акції, ведуть себе агресивно, там щось кидаються, підпалюють і так далі. Але при цьому пацифісти. Вони постійно виходять проти Ізраїля, проти сіонізму, проти держави і так далі, і тому подібне. Автоматично, борючись з цим, вони підтримують руки ісламістів, які борються з державою Ізраїль. Є у нас таке бурштинове братство, яке зі зброєю в руках захищає свій бізнес, так званий, з автоматами Калашникова. Вони і виступають проти поліції, виступають проти конкурентів, виступають проти братів по вірі, бійки, ми бачили це в інтернеті і так далі. І це досить такі бойові браття, бойові, просто штурмовики, кращих не знайдеш. Але починається повномасштабне вторгнення, і вони, а ми пацифісти, а ми пацифісти.
Повне відео дивіться за посиланням в описі.